Доброго здоров'я добрим людям! Сьогоднішню розмову назвімо так: «Дійсно дійсний». І почнімо її трохи здалеку. Є в Миколи Вінграновського вірш із такою драматичною передісторією. У розпалі відомої кампанії, коли в Москві почали стригти нігті, формалістам і абстракціоністам почали їх стригти, то в Києві вишукували своїх таких і вже примірялися рубати пальці. Вінграновському і Драчеві. Миколу Вінграновського викликали в ЦК, куди він пішов у позиченому піджаку, такий дрес-код був. А одного пальця в нього і так не було. І коли дресирувальники спробували почати виховувати його, говорити, що не треба бути формалістом, абстракціоністом, і браком народності йому дорікали, він їх ошелешив своїм віршем. Цей вірш є в інтернеті, він довгий, я процитую лише частину. «Ні, цей народ із крові і землі я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі. Тому життя його і ймення не пропащі. У битві доль, політик і систем мої набої у його гарматах. Я не слуга його, я син його на чатах. Я син зорі його, що з кобзаря росте. Я формаліст, я наплював на зміст. Відповідаю вам не фігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний формаліст». Увесь вірш, як я вже казав, можна знайти в інтернеті, там і далі прямим, нефігуральним текстом такі інвективи тодішнім дресирувальникам. Так і з нинішнього погляду вірш трошки монументальний, трошки риторичний, але варто лише уявити атмосферу завершення так званої хрущовської відлиги і настання нових морозів, очікування нових репресій, що не забарились. Я ж навів його з трохи іншою метою. Винесене в заголовок цієї бесіди тавтологічне поєднання «дійсно дійсний» то свідоме знущання з суконного канцеляриту. Іван Драч відкидав звинувачення у формалізмі і абстракціонізмі у властивій йому тоді фігуральній, дуже метафоричній манері.
Наприклад, у відомій баладі про відро. «Я цинкова форма, а зміст мені вишні, терново-огненні запилені кулі, що зорі багряні пили на узвишші і зірвані п'яні лежать, як поснулі». Це балада про відро. Або «Я починаю звідти, де рядно мене абстрактом матері зустріло». Вірш до джерел. Або його сонет, лісовий сонет. Борвій буран схопив дерева в бран, схопив дерева і затис в покорі, з князів дубів зірвав і ржаві зорі, і щоки глоду щервонив до ран, та заголив березі дівич стан, та повалив осики твердокорі, і по корі, абстрактнім первовзорі, сопів мороз, виконуючи план. Бачите, натяк на так звані брежнівські приморозки, сопів мороз. А калькований канцеляризм дійсно переслідував людей не лише в довідках, на допитах, в офіційних паперах, а й, наприклад, на зустрічах із кандидатами в народні депутати. Коли Іван Драч уже після одержання державної премії СРСР, що, між іншим, дало йому змогу вирвати з пащі звіра геніальний фільм «Пропала грамота», який вони разом з Миколайчуком робили і Івченком. Так от він балотувався і на зустрічах із депутатами, які чомусь влаштовували в режимних підприємствах, на режимних заводах і так далі, йому постійно ставили запитання, схожі на допит. Причому написані вони як під копірку були. І там завжди була фраза: «А ви дійсно оспівували там Чорнобильську атому, а ви дійсно ще щось, а ви дійсно, дійсно». І ці зустрічі організовували, повторюю, на режимних підприємствах, у будинках культури заводу «Арсенал», авіазаводу імені Антонова, МВС. Переміг тоді хірург Микола Амосов, який нікуди не ходив на зустрічі, бо не ходив. Але він був популярний, його знали, а Драч якийсь незрозумілий, а ваш не дуже покірний і не дуже слуга ходив, бо був одним із сімох довірених осіб. Виходить, однією з осіб, бо особа жіночого роду. І зненавидів цей канцеляризм на віки вічні. Нині він цілком окупував і ефір, і етер. Оце тільки увімкнеш його, якщо диктор чи дикторка, ведучий чи ведуча, а також гості з десяток разів його не використають, отут це слово на місці, вважай, пощастило. На роботі теж, серед студентства також. Може, через те, що всі підсвідомо боїмося правди, а може й ні. Просто калькована постколоніальна Обюрократичена підсвідомість, бо є ж людське слово «справді», цілком придатне і для ділового стилю, не кажучи вже про художній, а ще насправді, направду, таки. Біда в тому, що всі комп'ютерні команди приходять не через справді, а через дійсно, тобто це відповідник англійського really. А наш дійсноленд розростається. Уже, кажуть, здійснили удари замість завдали ударів, здійснили прорив замість прорвалися і так далі. Устаєш рано, здійснив похід на двір, а не на вулицю, і побачив, що там поки що все дійсне. По цій мові бувайте всі здорові!